Допоки смерть не зробить свою роботу.
Until death do they part.
Тепер ти, рай, я поповз через пустелю, знаючи, що твоя любов чекає на мене по той бік.
Right?
І тепер я оголошую вас. Ти не проти, якщо я запитаю, що з нею сталося?
You mind if I ask what happened to her?
Вони знайшли Тару, прострелену між очей у багажнику в пустелі. Стільки жаху в цьому світі.
So much horror is in this world. Tell him you're looking for the person that robbed you of the love of your life.
Скажіть йому, що ви шукаєте людину, яка вкрала у вас кохання всього вашого життя. Бог має плани на нас всіх, але те, що він зрештою дав людині, це свобода волі.
God has a design for all of us. But what he ultimately gave to man was free will.
Навіщо ви це робите? Ти будеш у безпеці. Давайте закінчимо цю гру.
Let's finish this game up, shall we?
Мій голос каже мені, що я маю знищувати. Це нічим добрим для вас не закінчиться. Я врятую тебе, сестро.